Слава Ісусу Христу! Церква була, є й буде аж до того часу, поки Христос її не візьме з цієї землі, і ми в вічності, в блаженстві, в небесах будемо з Ним. Амінь. Раді цього варто жити, служити, долати всі перешкоди, проблеми, які є в житті, і разом з тим бачити багато Божих благословінь, коли діє Слово Боже. Євангеліє від Матвія, 16 розділ, 18 вірш. Ісус сказав про церкву дещо радикальне, дещо глибоке, такий незмінний факт. Текст, який добре знаємо, цитуємо. Але Ісус сказав про те, що я збудую церкву мою, і сили адові не переможуть її. Що тут сказано? Тут сказано про церкву, тут сказано про Ісуса Христа, тут сказано про те, що Він зробить, і тут сказано про одну із характеристик церкви, що вона непереможна. Отже, Ісус будує свою церкву. Він говорить про те, що церква на землі зустріне багато проблем. Але надія в тому є, що її, оці проблеми і сили аду не переможуть. А як є в нашому житті? Наше життя – одне із центральних слів, яке характеризує нас як послідовників Ісуса Христа, це боротьба, це протистояння, це здолати певний гріх і певну перешкоду. Але результат цієї боротьби переможний, результат цієї боротьби вартий зусиль, результат цієї боротьби – це є великий плід для слави Божої. І результатом цієї боротьби є те, що Христос присутній в нас, Він дає силу долати ці перешкоди. І це надихає, і це підбадьорює нас. Яким чином відбувається будівництво церкви? Як це воно будується? Що це є таке? Це не просто певна будівля, це не просто певна організація, яка має певну діяльність. Церква Ісуса Христа – це спільнота відроджених людей, які повірили в Ісуса Христа як у свого Спасителя, які прийняли святе водне хрещення по вірі, які разом збираються для того, щоб славити Бога, поклонятися Йому, служити один одному і досягати людей, які не знають Ісуса Христа, досягати людей в цьому світі. І коли церква це робить, вона непереможна. Тому що коли Христос був на цій землі, Він це звершував служіння.
Коли ми дивимося на служіння церкви Ісуса Христа і проводимо паралелі з нашим часом, з історією церкви, з тих пір, коли Ісус сказав ці слова, що я збудую церкву мою і сили адові не подолають її, пройшло багато часу. Певний історичний проміжок. Але коли церкві Ісуса Христа було легше поклонятись Богу? В який історичний період церкві Ісуса Христа було легше служити, як церковній сім'ї один одному? Коли церкві Ісуса Христа було легше благовістити? Були часи гонінь, були часи переслідувань, були важкі часи випробувань, були важкі часи навіть в середовищі самої церкви, різні лжевчення, погляди вносили розділення. Коли легше служити? І знаєте, яка відповідь? Служити, коли легше, коли ти з Богом. Коли ти знаєш, що ти вкорінений в Слово Боже, коли ти маєш покликання, відповідальність, саме твій час, твоя епоха, твій період життя – це найкращий час служити Богу. І сьогодні наш час в Україні не є виключенням. Можна заперечити, ну а як? Що ти говориш? Війна, руйнація, смерть, біль, страждання, зруйновані сім'ї, порушені взаємостосунки, фізичні, духовні, моральні травми, багато проблем, економічні різні фактори і так далі. Але це якраз є те середовище, де ми, як церква Ісуса Христа, не просто людськими зусиллями, а Божою присутністю, з чим ми живемо у цьому світі. Дуже важливі слова були вже проголошені, що церква Ісуса Христа – це Його вираження в світі. Коли Ісус був на цій землі, Він говорив Слово Боже, і воно зціляло, воно піднімало людей. Коли Ісус був на цій землі, Він допомагав людям. Але Христос сказав, що Він є голова церкви, церква – це є тіло Його. Ми є частиною церкви Ісуса Христа в наш час, в наше покоління, в нашу епоху, в нашому контексті. І Ісус сказав слова, що мене гнали і переслідували, і вас будуть гнати і переслідувати. І Ісус сказав, що мене слухали, і вас будуть слухати. Різні періоди є в житті, але Ісус, не дивлячись на те, що був досконалою людиною на цій землі, Він проголошував багато Божих істин, але його не приймали часто. Гнали, переслідували, врешті-решт він був розп'ятий. Якщо ми є вираження церкви Ісуса Христа на цій землі, ми теж маємо певні страждання. Можемо подумати, а як же Ісус зараз не страждає, Він на небі. Але ту біль і страждання, яку кожен із нас, чи в внутрішній боротьбі, чи в зовнішніх обставинах ми маємо, Ісус приймає частину цієї болі. Якщо ми маємо радощі, благословіння, Бог теж прославляється. І в цих проблемах в нашому житті Христос дає силу, ту силу, якою Він звершував служіння на цій землі, у цей час нелегко звершувати працю Божу.
Але нам потрібно дивитись не тільки в минуле, як Христос заснував церкву, не тільки в сьогодення, як вона продовжує будуватись, люди навертаються до Бога, приймають хрещення, церква зростає. Але важливо дивитись також і в майбутнє. Яке майбутнє очікує церкву Христову? Вічне блаженство на небі. І в земному нашому житті, коли ми згадуємо страждання і смерть Ісуса Христа, я хочу прочитати ще два біблійних тексти і нагадати, коли Ісус приймав хрещення і коли Він прийняв раді нас страждання і смерть. Тому що в нашому житті за все, що ми робимо, ми платимо ціну. За кожне проголошення, за кожну ціль, за кожну позицію, за кожну посвяту, яка є в нашому житті. Наприклад, Ісус сказав: «Я збудую церкву мою, і сили аду її не подолають». Це означає, що Ісусу Христу потрібно було перемогти пекло. Це означає, що йому з своєї сторони щось це коштувало. Це означає, що коли Ісус сказав: «Я збудую церкву мою», то Він за це платив ціну, і Він заплатив ціну свого життя. Він сказав, що сили пекла її не подолають. Це означає, що він буде постійно, кожне покоління, аж поки не візьме її на небеса, буде давати силу, щоб церква все це подолала. А церква – це кожен із нас, який народжений від Ісуса Христа. Але повернемось до того, як Ісус приймає хрещення. Євангелія від Марка, перший розділ, 11 вірш. «І пролунав голос із неба: Ти син мій улюблений, до якого моє благовоління. Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління. Ти син мій улюблений, якого я вподобав». Всемогутній Бог, який прийняв тіло людини. Дуже часто, коли я спілкуюся з різними людьми, особливо в нас в Україні і за кордоном, коли є різні переїзди, люди дуже часто запитують, віруючі люди і наближені до церкви люди, одне запитання. А скажіть, де хороша церква? Так аж на язику, ну де така досконала церква? От де її знайти, щоб приєднатися до... Я кажу, є одна така. А де ви проживаєте? А там недалеко від вас є. Але, знаєте, є одна проблема. Там хороша церква, там досконала. Ну, просто, ви краще не були. Але є одна проблема, що коли ви до неї приєднаєтесь, вона перестане бути такою. Вона перестане бути досконалою. Як чути? Я ж наче нормальний, нормальна. Але ти недосконалий. В кожної з нас в духовній боротьбі є ще певні недоліки нашої гріховної плоті, старої людської природи. Ми боремося з гріхом, ми не завжди є переможці. І це складає певну проблему. І коли люди шукають досконалу церкву, вони шукають певне розчарування, рано чи пізно прийде в їхнє життя. Але важливо пам'ятати про те, що як Бог дивиться на нас.
Дуже важливо, коли в цьому контексті порівняти слова, які ми щойно прочитали, де Отець Небесний дає визнання: «Ти син мій улюблений, якого я вподобав», тому що тільки досконалий Бог прийшов у недосконалий світ для того, щоб перемінити нас, для того, щоб дати нам нове народження, для того, щоб духовним зростанням ми уподібнювались до Нього. А тепер людина, недосконала людина на цій землі, ніби претензію до Бога каже до служителів, де мені знайти хорошу, досконалу церкву, щоб мене любили, щоб мене приймали, щоб мені служили. Я кажу, тільки досконалий Бог прийшов у недосконалий світ. В Ісусі Христі ми можемо знайти цю зрілість, любов, прийняття, досконалість. І будучи в церкві Божій, в своєму житті, в своєму оточенні, в своїй сім'ї, в спілкуванні з людьми за межами церкви, за межами сім'ї, в цьому суспільстві, ми можемо являти Бога. І коли ви так будете діяти, і чим більше людей таких буде в церкві, та церква буде досконалою, вона буде являти Бога. Чи означає те, що коли ми навернулися до Ісуса Христа, коли ми належимо до церкви Його, що в нашому житті не буде проблем? Коли ми говоримо, що хтось нас любить, ми десь як люди, ми очікуємо, що той, хто любить нас, буде що? Турбуватись про нас. Десь таке безтурботне життя, забезпечене, безпроблемне, гарне постійне відношення. Отець Небесний сказав до Ісуса, де Ісус, прийнявши хрещення, виходить з води, і Дух Святий сходить, і Отець Небесний, голос із неба: «Ти, син мій улюблений, що я тебе вподобав». Але чи було безтурботне, безхмарне життя в Ісуса Христа? Як багато було непорозумінь. Навіть рідні його сім'я не завжди приймали, не розуміли, що він каже. Між учнями часто були суперечки, часто були опозиція від фарисеїв, від первосвященників. Але дуже важливо пам'ятати нам, як віруючим людям, як церкві Ісуса Христа, чиє ми є вподобання. Ми не вподобання цього світу. Ми навіть не власне вподобання. Буває, дивишся в дзеркало і не все тобі подобається в самому собі. На себе дивишся. А що вже говорити, коли дивишся на інших людей? До речі, дивлячись на інших людей, нам легше, видніше, що хочеться поправити, змінити в їхньому житті. Але дуже важливо, коли ми маємо ці думки, такі приклади, аналогії, нагадати в підбадьорення собі, як на мене дивиться Бог. Завдяки тому, що звершив на цій землі Ісус Христос, Він на кожного із нас, коли ми приймаємо Його Євангеліє, коли ми приймаємо Його батьківство, коли ми навертаємось до Нього, коли ми отримуємо нове народження, це все близькі речі, це все описи одного процесу нового народження. Бог сьогодні говорить нам: я тебе вподобав, ти моє улюблене дитя. І це найбільше, це найцінніше, це найбагатше, це найзмістовніше, це най-най все, що ми можемо почути в цьому світі. Не від інших людей, не від самого себе, а від самого Бога.
І це наскільки має вкорінитися в наше життя, що навіть коли будуть йти хвилини випробування, духовної боротьби, злети, падіння, поразки і перемоги, безперечно. Ми маємо пам'ятати про те, що Бог є наш батько. І знаєте, коли Ісус дав відповідь на це вподобання, це був початок служіння Ісуса Христа. Прийнявши хрещення, Ісус вийшов на служіння і звершив місію, що була церква Його на цій землі, і Він помер за неї. І коли Ісус був в Гефсиманії, в духовній боротьбі, Він молився до Отця Небесного. Отче, хай пройде ця чаша мимо мене, але не так, як я хочу, а як ти. І Ісус в найважчі часи свого випробування, Він не нарікає на Отця Небесного. Він лагідно звертається, як ти хочеш. Одні з останніх слів, які були від Ісуса Христа проголошені на хресті. Читаємо Євангеліє від Луки 23:46. Ісус голосно закричав: «Отче, передаю дух свій у руки твої». І сказавши це, Він віддав дух. Коли Ісус приймав хрещення, Він отримав визнання від Небесного Отця: «Ти мій син». І це був старт його служіння. Коли був кінець служіння, земного служіння Ісуса Христа, Ісус каже: «Отче». І Він через все своє служіння проніс віру в Небесного Бога. Він постійно казав, що моя воля чинити волю кого? Того, хто послав мене. І Ісус дав доручення учням, щоб вони йшли, проповідували Євангеліє. І Він пообіцяв, що сила згори від Духа Святого наповнить вас, і ви будете моїми свідками. І сьогодні ми живемо і служимо силою Божою. Але нехай оце визнання, що ми є Боже вподобання і Боже дитя в цьому світі, і ми є частиною спільноти, найбільшої і найціннішої на цій землі, церкви Ісуса Христа, дасть нам сили Божої присутності, натхнення і підбадьорення подолати все, що є в нашому житті. І там, де я є спільнотою церкви, я зроблю її трошки кращою, бо я є вираження Ісуса Христа на цій землі. Амінь. Нехай Бог благословить нас. Давайте за це подякуємо і прославимо Бога.